Ще будучи в семінарії, у мене був вибір, були маленькі канікули, і був вибір або йти на ці канікули, або йти на школу іконопису. І я зустрічався, я є одруженим священником, зустрічався іще тоді з моєю дівчиною і не знав, що робити, чи йти до дівчини, чи йти на цей курс іконопису, який тривав цілий тиждень. І я не знав, що робити. Ну і порадившись з нею, вона каже, іди на курс іконопису. Ну, я пішов на той курс іконопису, почав е- вивчати це, можна так казати, іконописання, ікономалювання. Через дерево, тому що ікона є творить у мені, нагадує мені, що я
Своїм досвідом ближчого знайомства з іконою прийшов поділитися отець Ростислав на чергову зустріч в межах проєкту «Сакральне мистецтво Закарпаття» з ініціативи благодійного фонду «Дерево мого життя». Іконопис для священника був рішенням ризиковим, адже з малюванням не складалося.
Я задавав дуже примітивні питання, а як краску мішати, чи в одну сторону, чи в іншу, а як це, а це, а це. Мав великий бунт, бо мені не виходило це. Взагалі не виходило. Думаю, зараз напишу цю одну ікону, і все, і хватить. Це буде моя одна ікона. Я перед собою спокійний. Через, може, півроку, як це все затихло в моїй душі, то почав щось пробувати писати якісь ікони. Виходило як у малих дітей. Але був один із тих учителів, які брали участь у навчанні цієї школи, він казав, в тебе вже краще. І ще краще. Бери і роби, роби далі, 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 далі. Ну і зараз таке, що іконопис став, можна так казати, частиною мого життя. Таких як камінь, таких як земля, глина, різних кольорів.
Отець Ростислав приніс дві свої ікони, які стали частиною невеличкої виставки, що супроводжувала зустріч у Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка. На виставці і роботи студентів Фахового коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі, копії ікон на склі. А викладач цього освітнього закладу Василь Зимомря підготував коротку лекцію про історію іконопису, зокрема на Закарпатті. В основі розповіді – ікона на склі.
Вона проявилася на початок дев'ятнадцятого, кінець двадцятого століття. Вона, як явище, проявилася якраз більше в двадцятому столітті, прийшла до нас з Візантії. Перші згадки є, що іконопис на склі, а також з Риму. Але більше проявилося воно пішло з Східної Словаччини, Румунії і Польщі. Тобто оці впливи стилістичні і так далі. А вже в нас воно як явище сформувалося в двадцятому столітті.
Ікони на склі особливо були популярними в селах, і на це є пояснення.
Не кожен мав заможний селянин замовити собі таку класичну ікону, яку ми знаємо на дереві. І вони замовляли оце на, на склі. Щоб воно було як оберіг, і в кожній хатині мала стояти іконка у вуглі, скажімо так.
Це уже четверта подія в межах проєкту «Сакральне мистецтво Закарпаття». Позаду екскурсії Хрестовоздвиженським греко-католицьким кафедральним собором, Горянською ротондою та Шелестівською церквою в Ужгородському скансені. Цього разу хотіли показати іконопис із різних аспектів, пояснює організаторка заходу Любов Максимук.
Ми бачимо дуже різні представлені роботи, починаючи від автентичної монастирської ікони і, і робіт професійних художників. Далі у нас ідуть тут роботи, це коледж мистецтв, студенти зробили копії ікон карпатських, таких особливих ікон на склі, аматорські роботи, самовираз, просто люди далекі від мистецтва пробують собі, ну, себе висловити саме через цей напрямок.
Проєкт покликаний емоційно розвантажити як вимушено переміщених осіб, так і містян. А ще збагатити просвітницькою інформацією та дати приводи для переосмислень. На зустрічі чимало говорили про ікону, особливості її написання, етапи, традиційні методи та новації. Культурно-просвітницькі заходи задля популяризації української культури благодійний фонд «Дерево мого життя» продовжуватиме. А завершальною, п'ятою у проєкті «Сакральне мистецтво Закарпаття» стане зустріч під назвою «Техніка іконопису. Ескіз ікони ангела». Це майстер-клас, який дозволить не лише почути про іконопис, а й відчути його. Адже ті, хто вже мав справу з ним, переконані, коли пишеш ікону, насправді вона пише тебе.